Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це аквапарк. Аквапарк в готелі Rixos Premium Seagate. Один з найбільших аквапарків Шарм-ель-Шейху. І хочу вам показати детальний огляд цього аквапарку. Покажу, які гірки тут є, наскільки вони екстремальні, які є розваги для дітей і що взагалі потрібно брати на кожну з гірок. Тому що я особисто потратив, мабуть, близько двох годин, коли підіймаюся з однією плюшкою, а мені кажуть, ля, нельзя, потрібно подвійну. Або я піднімаю з однією плюшкою, мені кажуть, мені потрібно зовсім іншу. Пройдемо зараз аквапарком, покажу вам все, покажу вам гірки, покажу, наскільки тут весело, покажу емоцію дітей та дорослих. Ви обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали дивитись аквапарк. Аквапарк в готелі Rixos Premium Seagate розташований на другій береговій лінії. Якщо ви проживаєте на першій або ж в готелі Rixos Sharm, гості цього готелю також можуть користуватися аквапарком Rixos Seagate. Вам потрібно на першій лінії підійти до Kids Club, і саме біля дитячого клубу є зупинка шатла, який відвозить туристів в аквапарк. Шатли курсують кожні п'ятнадцять хвилин і взагалі з цим проблем немає. Або ж пішки пройтись буквально хвилин десять від першої до другої лінії.
Okay, Aquapark عفوا.
Шукран. Зупинка, куди привозить вас шаттл-бас на другу берегову лінію. Саме звідси ми проходимо далі до аквапарку. Мені цікаво, що взагалі змінилося в цій частині, чи взагалі щось змінилося. Колесо огляду як було, так і є, картинги як були, так і є, але це все за додаткову плату. Ми з вами йдемо ось ту частину, там де гірки, там де аквапарк, і будемо зараз з них спускатися.
In your arms of gold, in your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I hear.
Ну що, приїхав я в аквапарк, в кваквапарк, так називаю його. Тут все поки що без змін, гірки нові не додались. З однієї сторони у нас корпуси саме Rixos друга лінія. Нагадаю вам, що мінімальна категорія номера розташована якраз на другій лінії, називається вона Аква. Тут, як і раніше, у нас батути, качелі, колесо огляду, віртуальна реальність, картинги, а прямо гірки. Гірки і один з найбільших аквапарків Шарм-ель-Шейху.
Невже це лінива річка? Якщо да, то буде дуже круто, тому що раніше я її або не помічав, або не бачив. Скоріше за все так, тому що вода потрошки відпливає. А це означає, що можна взяти, можна взяти десь плюшку і поплавати по цій річці. Туристів зараз небагато. З цієї сторони у нас розташований снек-бар. Ми ж зараз прогуляємось з вами по аквапарку, подивимось на гірки. Людей зараз небагато, тому що знімаю я за тридцять хвилин до закриття аквапарк. І людей в цей час, звісно, значно менше, ніж могло бути. Окремо в Ріксосу є ще аквапарк саме для маленьких діток. І як на мене, то ось ці гірки для маленьких дітей, ну, супер екстремальні. Не кажучи вже про капсули смерті і ось ці великі унітази, які у нас саме для дорослих.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive.
Як зараз я не знаю, тому що раніше підійматися на гірки і спускатись з телефоном було неможливо. Я для вас звик передавати емоцію гірок. Я обожнюю аквапарки, обожнюю гірки у всіх готелях. І завжди стараюсь вам показати, наскільки гірки екстремальні і чи не страшно з них спускатися. А тут, ну, спробуємо.
Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so
Піднявся на п'ятий поверх, взяв з собою плюшку, а мені кажуть, ля, double, тільки вдвох. Тому завтра беру дівчат і будемо з ними вдвох спускатися. Ну що, пока.
Cause I found my way. Cause I found my way, my
Все, ми домовились. На ту горку я приходжу вдвох, а з цієї з'їжджаю просто без плюшки сам. Вона така екстремальна, але такі завороти, що я думаю, тут а, точно буде не скучно. Поїхали. А горка така екстремальна. Одна із самих екстремальних гірок – це ось ця, оце метелик. Я особисто до них дуже звик, тому що ці гірки, або ж аналогічні, вони є в багатьох готелях. Але коли ти провалюєшся з самого верху і летиш майже до кінця, і потім спускаєшся, то відчуття неймовірні. Зараз ще ранок, туристів в аквапарку мало поки що. Можливо, хтось пішов на пляж, але бачу, що зараз дітки піднімаються. Ні, не дітки, дорослі піднімаються, і побачимо, і побачимо, наскільки їм буде страшно спускатися саме з цих горок. Ходімо дивитися. Ви знаєте, що я полюбляю вам передавати емоції цих гірок, показувати, наскільки тут страшно разом з вами спускатися з гірок, але, на жаль, в Ріксосах брати телефон і знімати під час спусків заборонено. Тому буду показувати вам просто реакцію інших людей. І зараз хочу когось виловити на капсулі смерті, але, мабуть, не виловлю, тому що капсула не працює. Одна з самих екстремальних, самих страшних гірок. І, на жаль, зараз вона не працює. Ось вона, капсула смерті. І зрозумів, що не працює по тому, що тут немає просто води. Хоча, можливо, запрацює, тому що вода, мабуть, вчорашня залишилася, ще сохне. І так, дивіться, гірка досить екстремальна. Одна з найекстремальніших. І зараз поясню, чому саме. Ось там от вверху, в цій частині, у нас капсула. Ось така. Ви в неї стаєте, складаєте руку на груди, перекриваєте, і під рахунок три, один, два, три, дно під вами провалюється, і ви по цій капсулі летите і вилітаєте ось туди.
Я вже з таких гірок спускався, злітав. Страшнувато, але в принципі нормально. Більше за все мені сподобалась аналогічна гірка на Тенеріфе в Сіам парку. Тут просто ти летиш по капсулі, а там також підрахунок три дно провалюється. А ні, не провалюється, ти просто з'їжджаєш, мабуть. Також летиш, і коли ти пролітаєш тунель, а ти просто пролітаєш тунель, в якому плавають акули та скати. От там значно було цікавіше та екстремальніше. Ідемо дивитись далі, які гірки у нас в аквапарку. Окрему увагу хочу звернути саме на дитячий аквапарк, адже тут також багато гірок. Якщо в багатьох готелях аквапарк дитячий та дорослий складається з трьох-п'яти гірок, то тут їх тільки для дітей близько дванадцяти. І є навіть, є навіть ленива річка. Тобі не холодно? Ти молодець. Лінива річка, просто сідаємо, плаваємо, катаємося і весело проводимо час. Мені подобається ось ця гірка. Зараз підемо, підемо, дізнаємося, що потрібно брати, щоб спуститися саме з цієї гірки. Тому що на деяких можна з'їжджати в одній плюшечці, на деяких гірках лише на двійних, а на деякі потрібно брати плюшки на п'ять осіб. Там у нас одна гірка метелик, тут у нас капсула смерті, друга, третя, четверта, п'ята гірка, шоста, сьома, восьма, дев'ята гірка для дорослих. Я хочу спробувати порахувати, скільки тут взагалі гірок. Там дев'ять, тут десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, поки що нарахував сімнадцять, і так, це так на бистре око, не враховуючись. Що нам потрібно брати саме на ось ці гірки? Здавалось би, тут сто відсотків має бути плюшка. Я вчора сюди піднявся, мені сказали, з одинарною плюшкою не можна, тут з'їжджати можна лише вдвох. Тому, піднімаючись на цю гірку, беремо з собою подвійну плюшку і піднімаємось лише вдвох. По одному можна з'їжджати з цієї, з жовтої та з коричневої горки і лише на ковриках. Для мене ці гірки дуже екстремальні. Зараз побачимо, хто з цієї гірки з'їде і чи взагалі їм страшно було. Але поки не з'їжджає ніхто. Тут взагалі пройти всю дорогу цієї гірки довго, тому що починається вона зверху. По цій трубі ми прокачуємося, летимо далі, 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 далі. Там знову робимо круг, облітаємо інші гірки і аж сюди ми вилітаємо. Як на мене, гірка дуже екстремальна і хочу з кимось з неї з'їхати.
Чомусь в більшості заходить саме жовта гірка, а з інших немає нікого. Чи є хтось? Переходимо з вами на другу сторону. Тут у нас також гірки екстремальні, але в принципі вони є майже всюди. На всі ці гірки потрібно мати лише коврик, щоб не поцарапати спину. І з'їжджаємо, як ось ці діти. Проходимо з вами далі вздовж гірок. І з цієї сторони вже інші гірки. З'їжджати з них ми можемо або ж на одинарних плюшках, тут на одинарній плюшці, на плюшці, тут на коврику. Тут же значно простіші ці гірки, але я хочу з вами дійти до ось цієї великої гігантської, показати вам ту гірку, показати вам басейн, в якому є хвилі.
Один голубой бери и
Вся територія досить така цікава, дитяча. Там русалки, там рибки, там он, буслі. І аквапарк тут, в принципі, закінчується. У нас ще один є басейн, басейн, в якому пологий захід. Час від часу тут включають хвилі, можна ловити. Поруч з басейном також є шезлонги, є накриття від сонця. Діти можуть плавати, як зараз, а батьки відпочивати. От. І проходимо з вами до останніх гірок. На ось цих трьох гірках потрібно з'їжджати саме на коврику, а ось цієї велетенської гігантської ми з'їжджаємо на ось цих великих кругах. Ось. Вміщують вони п'ять-шість осіб. Підіймаємо по сходам і з них з'їжджаємо.
З дванадцятої години дня і до сімнадцятої поруч з аквапарком працює снек-бар. Він щойно відкрився, буквально через годину після закінчення сніданку. І зараз покажу, що у нас із перекусів на снек-барі. А із перекусів у нас п'ять видів піци. Шикран. А з наступної сторони хлібобулочний відділ, овочі на грилі, бургери, картопля фрі та нагетси. Пройшовши далі, шаурма з м'ясом. Тут е, куриця на грилі,
Сосиски.
сосиски, рис, е, картопля запечена, пюрешка. Ну, достатньо нормальний вибір. Якщо, наприклад, проспали сніданок, сюди можна прийти, перекусити. Є, до речі, йогурти для дітей, є овочні салати. Із фруктів ананас, до речі, полуниця, виноград, диня та пахлава. Тут різні добавки, млинчики, знову ж фрукти. І пройшовши далі, у нас вода, кола, спрайт, холодні напої. На цьому барі, на жаль, кава лише Нескафе, газовані напої і по алкоголю поки що, на жаль, не бачу нічого. Uh, I'm sorry, is this alcohol have? No. Окей, шикран. Так, тут лише безалкогольні напої та газована вода. Ось так виглядає снек-бар. Здавалось би, тільки закінчився обід, а люди вже прийшли на перекуси. Правильно, відпочиваємо, наїдаємось і насолоджуємося відпочинком.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом спускатися саме з цих гірок будете ви, відпочиваючи в готелі Rixos Seagate, Rixos Sharm el Sheikh. Е, да, в двох готелях, тому що раніше навіть можна було відпочивати в Rixos Golf, сюди приїжджати, але тепер Гольф має свій пляж, туристи відпочивають в себе на пляжі. Від вас обов'язково лайк, підписка на інстаграм, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро в новому готелі. Пока!